Всім доброго дня! Сьогодні в нас доволі хорошо в теплиці, похмуро, нема такої спеки, я вирішила сьогодні зробити прививку. Є у мене отакий Пінк Евріка, дуже вигнався одною гілякою, і його треба трошки вкоротити. І заодно буду мати собі з нього взяти прививки. Так, як ми його будемо обрізати? Колись мені один чоловік показав, як обрізати лимон. І я так після того і їхньою його порадою користуюся. Е, дивіться, в нас від останнього зрізу, от був останній зріз, виросла отака гіляка. Вона доволі дебела, довга, і я вже бачу, що вона хоче буде знов далі в висоту рости, мені її не потрібно. Листя в нас вже затвердло, тому можна його, її обрізати. <clears throat> Дивіться, як я рахую. Від останнього зрізу ми рахуємо парні бруньки. Дві, дві, от бачите, одна і одна, це буде ще парна дві, і ще одна пара буде три. Тому після третьої, четвертої пари можна свободно її робити обрізку. Я буду робити після третьої, між оцею брунькою і оцею ми зробимо, обріжемо її, щоб в мене вийшло ще три, три взяти на щеплення, три гілячки на щеплення, щоб було. От, зараз я вам покажу. Так, рахуємо ще раз. Один, два, три. Я обріжу між оцею і, о, і оцею. Оп. Так, трошки зависоко, але одною рукою невдобно. Треба нам замастити наш зріз. Зараз я ще візьму краще глину, замащу. І получилася в нас отака гілячка. І з нього я візьму також три привої. Тоже по дві-три бруньки. Тут якраз вийде один, два, да, три. Якраз три вийде. Більше трьох не потрібно брати. Дві-три бруньки вистачає дуже добре.
Бо, бачите, отут в мене є е, отакий декапони. Я його е, щіпляла ще бозна коли. Я, напевно, ще з перших щіплень. Вже всі поприймалися, один він. Я думаю, чому? Тому що я тут взяла е, за високу гіляку і забагато бруньок. Раз, два, три, чотири, п'ять, виходить. Мене все Вітя кричить на мене. Не роби велику палку, не роби довгу, не бери багато бруньок. Я всегда, я завжди думала, що чим довша оця палка, тим воно собі скоріше буде рости. Але неправильно. Він каже, воно тоді не знає, куди йому починати приживатися. Тому треба завжди брати дві-три, не більше. От. Але вже ніби, бачите, ніби вже хоче прийматися, але вже стоїть так довго-довго стоїть. От. Так, і от я стою і думаю, на чому, на чому би е, цю пінкевріку щепити. Тут, бачите, доволі великий е, грубий стовбур. Треба і гарний підвой під нього. У мене полишилося, полишалися одні отаке во, о, тоненьке. Таке, як на нього можна мандаринку якусь щепити. А Пінк Евріка в нього е, грубий самий, гілячка сама груба, і треба під неї теж таку саму грубу шукати. Тому я вирішила взяти вкорінений київський. От я відклала е, три київських з грубими стволами, стовбурами, точніше. Щось в мене телефон розмився. О, краще видно. От, бачите, отакий грубий, вони вкорінені. Вже навіть знизу є корінці, так що можна на них буде нащепити. Поки <laughs> Вітя не бачить, я вже тут е, керую парадом. У нього зараз почалася робота. В теплицю тільки попадає, щоб десь щось поляти, бо він завідує великими. Він зараз повністю в Тіктокові перейшов на Тікток, тому хто хоче подивитися, що він там знімає, лимонщик. В Тіктокові набираєте, і він вам попадеться. Так, все, ставлю на паузу і починаємо щіпляти. Так, от підготувала. Получилися у мене от таких три гілочки по дві бруньки.
Тут дві, тут дві бруньки і тут три. Бонус. <laughs> Якраз вийде три. І от три взяла вкорінених київських. У них доволі хороший такий стовбур. І зараз я на них їх і прищеплю. Далі будемо тільки пильнувати, щоб знизу не пускав київський. Так, не знаю, як би так поставити камеру, щоб було видно. Ну, вже сам процес щеплення ми знімали неодноразово, тому вже покажу в кінці результат. Так, дивимося, дивіться, як цікаво виходить. Так навіть хорошо тримає, що я навіть обмотувати не потрібно. Я перший раз е, щіпляю на, не на дичку, а вже на готовий, можна так сказати, на настоящий. І доволі на грубший набагато краще, ніж на тонший, бо на тонший, якщо тонша гілочка, то дуже важко. А от на цей, подивіться, як класно. Зараз тільки трошки підкоригую і вже можна замотувати свободно. Так, у мене вийшло три пінкевріки. Дасть Бог, приживуться і буде три дамочки таких. <laughs> Саме, ви знаєте, цей процес, саме щіплення, мені дуже подобається. От зо всього мені саме краще нравиться це щіпляти, але саме найбільший процес – це провірати в торбинках, котрий вже приймився. Я від цього прям кайфую, коли відкриваю торбинку, а там вже є нові гілочки, і я бачу, що з нього буде деревце. Тоді дуже, дуже, це дуже цікаво для мене і дуже подобається. Щось телефон так погано знімає, але самий, самий етап побачили. Так, щіпляйте, вирощуйте. Гарного вам дня і всього найкращого.